Всім привіт! Для тих, хто мене не знає, представлюсь. Мене звати Поліна і на своєму ютуб-каналі я виставляю переважно домашні влоги, мотивації на прибирання. Також я люблю ходити по магазинам і іноді роблю їх огляд. І також, коли є натхнення, я люблю зробити щось своїми руками, то знімаю для вас ді ай вай. Сьогодні у нас саме таке домашнє відео, але з уклоном на прибирання. Я знаю, що нещодавно вже таке було, але сьогодні у нас особливий досвід. Сьогодні ми вперше спробували миючий пилосос, а також пароочисник. Про все буду розповідати згодом, поступово, впродовж відео. Коротко розповім, з чого все почалось. Це був вечір неділі. Якщо я не помиляюсь, то ми тоді пекли паски. Але я подумала про те, що всі вихідні пройшли за зйомкою відео, я зовсім не відпочила і думаю, треба себе чимось порадувати. А ми дуже давно хотіли помити диван. Далі ви побачите, бо він уже такий весь в плямах, хоч, можливо, зараз здалеку не видно. І вирішила я собі порадувати миючим пилососом. Ось е, таке життя доросле. Згадала, що бачила рекламу, що в Чернігові з'явилось таке місце, де можна орендувати. Коштувало це п'ятсот гривень. Спитала, чи вільні вони прямо зараз. І <laughs> виходить, що фізично ми наче ще більше втомились, бо ми паски пекли для відео і пилососом цим прибирали, а одразу можу сказати, що це дуже важке заняття, воно вимотує, але нам було прикольно. Прикольно мити, прикольно дивитися, як воно відчищається. Це таке спонтанне відео. Я вирішила цей свій досвід, звісно, зняти і розказати вам, що я думаю про нього. Отже, зараз ви бачите плями, від яких ми хотіли позбутися, а до того ви побачили, що ми відсунули диван і, звісно, за ним все пропилососили і помили. Основні проблемні зони на дивані – це бильця, від рук, ось цей бруд, воно таке засалене. Також ось ця частина, яка до стіни прилягає, там таке саме. І саме на сідушці також є якісь плями. Ми, в принципі, на дивані і їмо, і п'ємо, тож все падає, розливається, і зараз ви бачите, я ось пальцями показую, що ось такі контури вони є.
Миючий пилосос.
Так.
Є два відсіки. Перший для брудної води, другий для води з хімією.
А як я тут розібрати? А чим воно тут закривається? Чи нічим?
Мабуть, нічим. А може щось і було, але вже нема.
Нічим. Ну, нам такі принесли.
Так, є два режими.
Окей.
Перший – це е, оприскування, інший – всмоктування.
Ага.
Оприскування – це задля того, аби пилосос брав хімію звідси і наносив її на поверхні, які ви будете очищувати. Потім треба зачекати п'ятнадцять хвилин, поки хімія спрацює, і режимом засмоктування збирати хімію назад.
Ага. А можна, ще він сказав, вмикати, натискати одразу дві кнопки, і він буде і розпилювати, і одразу вбирати.
Це треба робити як після, да, як промивку чистою водою.
Після. Просто водою, звичайно.
Угу.
Угу. Значить, ось тут нам хімію да- дали. Сказали, на три дивани вистачить. У нас один.
І килим.
І килим, да. Для зручності нам порекомендували хімію розвести в цьому резервуарі, куди буде брудна вода стікати, і потім залити в потрібний відсік, тому що по літражу воно сходиться. Нам дали таку базову універсальну хімію, вона не дуже їдка, чесно кажучи, нам вона не особливо допомогла, ми окремо докуповували. Треба просто в теплій воді розбавити і все, і заливаємо. До речі, щодо хімії, миючий пилосос, він то сам по собі для того, аби воду розпирскати і воду зібрати, тобто він не відмиє вам просто без нічого оці плями, які особливо давні, в'їлися. Треба купувати спеціальні засоби. Ще хочу наголосити на тому, що є спеціальні засоби, як я розумію, можливо, я помиляюсь, для пилососу, тобто ось така хімія, яка в воді розчиняється, а є, ну, просто як пирскалки, якими ми завжди користуємось. Я так розумію, будь-що не бажано заливати в той пилосос, тому ми просто купили в Аврорі пирскалку SunClean для текстилю. Просто пирскали на диван, ви далі побачите, терли там щіткою і потім водою проходились і висасували. Ну ось і починається одна з найприємніших частин. Воно дуже так все гарно, я ось тут пирскала в такому вільному темпі, роздивлялась. Пирскати, звичайно, не важко. Там біля насадки, біля вказівного пальця є кнопка, просто її зажимаєте і все. Єдиний нюанс, який можу відмітити щодо розпирскування, це те, що вода летить в різні сторони. Вся підлога в нас була мокра, тому ми одразу її витирали, аби вона не повздувалась, і також намагались обережно бути зі шпалерами. Тож відсовуйте дивани або <laughs> речі, стільчики можна і на плівку поставити. А так, більше нічого такого немає, все просто тиснете, воно пирскається і ви насолоджуєтесь. Ми запирскали диван і стільчики килим, ну я не знаю за скільки, За тридцять хвилин, напевно, повністю весь, весь, весь. Спочатку ось так я пирскала в своєму темпі, як я і сказала, а потім Стас сказав, що якщо вже мити, так повноцінно, і взяв в свої руки, пішов другим шаром і прям, знаєте, наче на диван линули відро води. Як ви бачите, періодично ми зі Стасом змінювались, це не тому, що було важко, а тому, що нам вдвох було цікаво. Насправді це якийсь медитативний трошки процес розпирскування, наче ви щось фарбуєте і розпирскуєте фарбу. Далі я перейшла на стільчик, я дуже сильно хотіла його почистити, на нього ще є така подушка окрема, яку ми підкладаємо, то її закинула в пральну машинку, а тут також щось по краях, саме де руками тримаєшся, або щоб підсунутись, або щоб трошки пересісти, відсісти, там ось ці сальні плями, і вони мені дуже просто муляли око, тому я одразу знала, що хочу почистити і його. Щодо стулу, до речі, то він відмився без зайвої хімії, тобто ось та, яку ми розводили у воді універсально, це все ми його додатково натерли, тому раз на раз не приходиться. Взагалі одразу ми не купили додаткову хімію, бо саме я казала про те, що а можливо вийде і так, і помилилась, тому ось Стас потім побіг. Але зі стільцем все вийшло дуже так легко, можна сказати, без напруження. Ну і залишився килим. Зараз тут якось і не видно, але до нас приходила в гості собачка брата і попісила на килимок. <laughs> Як би ми не терли щіткою, засобами вручну загалом, не вимивалась ця пляма, все одно при денному світлі вона була якась жовта. Так, у нас закінчилась вода з засобом, нам вистачило на диван, стул і пів ковра килима. Нам сказали, що має вистачити на три дивани, але щось з цієї сторони і з цієї. Ми подивилися, що засіб ще не весь розчинився у воді, тому знов це біле відерце набрали. Тож ще є шанси домити килим засобом. І будемо переливати туди. Нарешті ми вже на фінішній прямій, залишилось лише висмоктати всю воду і хімію. І просто подивіться, наскільки світліше диван. На жаль, я не зняла повноцінне після, але дійсно він став чистіший. Можна навіть на воду буде потім подивитись, я покажу її, яка вона була чорна, Таке відчуття, що ми весь цей час на дивані не спали, а землю на нього трусили. Я зняла після килима і стула, а диван, видно, я знімала в Інстаграм і трошки затупила зняти в горизонтальному форматі. Це не реклама, я тут нічого не називаю, ну, <laughs> лише пилосос, але ж просто фірма пилососа ви бачите, тому мені нема сенсу вам брехати. Отже, хочу про свій досвід, про свої враження розповісти. Мені дуже сподобалось, я вважаю, що брати раз на півроку його дуже доречно, ну або хоча б раз на рік. Після того, як я подивилась, яка там вода виходить, навіть не з усього дивану, з цієї сидушки, яку я зараз проходжусь, вона вже така чернюща. А ми проходили диван декілька разів, бо ось зараз тут я навіть пальцем покажу, я забираю воду, і диван світліше, я бачу, що плями залишаються, тому ми вже почали з засобами другий раз проходитись, і другий раз вода також була чорна. За цю добу, на яку дають пилосос, звісно ж, двадцять чотири години ви не будете її мити, але глобально нічого не зміниться, і треба ще і ще брати, аби, ну, повністю його чистим зробити. І то повністю він чистий скільки буде, поки ми знову на нього не сядемо і щось не розільємо. Тож, я спочатку хотіла додати цей миючий пилосос в вішліст свій, але потім подивилась ціну і зрозуміла, що якщо користуватись один раз на півроку, то це дванадцять років треба, аби ціна окупилась. Наразі це, напевно, невигідно, оскільки оренда коштує п'ятсот гривень. Якщо вона буде підійматись, ну можливо. Але так по собі я дивлюсь, що частіше, ніж раз на півроку, ну це така собі ідея <laughs> ним махати. Плюс зимою буде довго сохнути диван і де все на світі. Нам пощастило, що за ніч все висохло, ми спали в дитячій кімнаті. Ще плюс до цього ми пекли пасхи, у нас було дуже жарко, тому я вважаю, що це також допомогло швидше висохнути. А так загалом я думаю, що влітку ми ще раз його візьмемо, ще раз пройдемо диван і килим, можливо, якісь інші стільці. Можливо, це зараз я на ентузіазмі кажу, але сподіваюсь, що ні. Килим було вибирати, напевно, найскладніше через його ворс, тому цю роботу я повністю Стасу довірила, я спробувала, але дуже сильно втомилась, взяла на себе повністю стілець. <laughs> До речі, я ще згадала, що хлопець, який привозив нам пилосос, казав, що на килим води йде більше саме через ворс, тому, можливо, у нас запаси води так швидко і закінчились, бо ми вирішили почистити килим. Але ж подивіться на результат, який він пухнастий, наче причесаний, чистенький, без плям, без нічого жовтого. Ну, результат того вартував. Давайте тепер подивимося ще на стілець і на воду, яка після цього всього стала.
Переходимо нарешті до пароочисника. Хто мене знає, той знає, <laughs> що це була моя мрія. На кожне свято Стаса я просила подарувати мені його. Неважливо, чи то наше спільне свято, чи то день народження. Мені на будь-яке він би підійшов. <laughs> Знаєте, як там кастрюлю жінкам стереотипно дарують, то Стас сказав, що він не хоче дарувати пароочисник, бо це ось наче як саме та кастрюля. І плюс, що він надивився відео і сказав, що вони не працюють. Але я йому казала, ні, вони працюють. І за те, що я знімала відео про пилосос, це знову-таки була не реклама в Інстаграмі. В мене Інстаграм не розкручений. Я просто для того, аби мене, можливо, в майбутньому помітили, для того, аби потренуватись, для якогось розвитку знімала про пилосос і виставила в Інстаграм, і мені запропонували за це безкоштовно спробувати ще й пароочисник. І що я вам скажу? Я дуже рада, що він дістався безкоштовно. Насправді не все так погано. Десь сімдесят відсотків з того, що я хотіла помити, помилось, тридцять ні. Але ці тридцять ті, які були основні. Там був пріоритет по важливості, і ось саме те, що я хотіла-хотіла, воно не взяло. Почну з такого типу розчарування одразу. Я хотіла дуже відмити кришки по контуру, бо туди забивається жир. Я думаю, зараз гарно видно, це жовтий контур, але диво не відбулось, як на всіляких відео в інтернеті рекламних. Взагалі нічого не відбулось, і в цьому плані кисневий відбілювач залишається незмінним засобом. Простіше, то не те, що простіше, а дієво просто кинути все туди і відпарити, бо пароочисник взагалі не бере. Переходимо далі, і знову розчарування. Дуже багато реклами пароочисників, де показують, як пару парою чистять шви, що це дуже легко. Ну, на практиці, ви бачите, це взагалі ніяк не працює, вони не стали світлими, якісь там крошки чи щось таке, воно повибивало зі швів і не більше. Я дуже цим розчарувалась, єдине, що воно відмило, це тримач для губки, від жиру чи щось таке, але то можна було і самою губкою відмити. Тепер давайте перейдемо до приємного. Також я хотіла, дуже сильно мріяла, я би сказала, почистити ось ці стики між плитою та поверхнею. І тут це спрацювало на всі сто. Просто подивіться, ось ця біла водичка, типу, Може здати, що це як піна чи щось таке, але це жир вимивається з-під плити. Я навіть не думала, що його так багато, просто ручйом звідти. Далі буде ще видно на кадрах, що там багато різних крошок. На одному з кадрів можна побачити, як на фартук пирскає весь цей бруд. Ну, загалом, <laughs> точно плюсик пароочиснику, я дуже рада, що ми це почистили. І так, можливо, це не видно неозброєним оком, але коли я сиджу за столом, я сиджу напроти плити, виходить завжди, то я це бачу. Мені здається, якщо тут не прибирати, то потім воно буде розростатись, розростатись, розростатись і стане набагато видніше, буде вилазити, так би мовити, з цих стиків більше на поверхню. Далі Стас вирішив спробувати помити плиту. Газові плити можна мити, індукційні не можна, ну, можливо, ще якісь поверхні виняткові, але, як нам розказували інструктаж, то газові можна. Що я можу сказати? Результат був, але такий самий, як і з засобом. Тобто прям вау, чогось не було, воно не відмило більше, ніж відмиває засіб. Але якщо думати з точки зору, що так не треба витрачатись на всілякі засоби, а користуватись пароочисником, просто воду наливати, то непогано. І насправді швидше, і не треба оце довго змивати піну. Хто дивився минуле моє відео, там я казала, що найбільше я не люблю прибиранні це змивати засоби, бо вони піняться, розносяться і це довго. Я використовую лайфхак. Спочатку збираю все серветками, а потім вже остачу водою, але виходить, що так треба ще й на серветки постійно витрачатись. Ну, загалом, непогано, ми залишились задоволені. Правда, думали, що, можливо, він візьме такі застарілі плями, контури плям, які залишаються навіть після засобів різних, які, будь-які, які ми пробували, залишаються там такі плями, контури, але ні, пароочисник це не взяв. Ну, ось просто, як завжди, базово, як ми миємо, так і він помив. Ну, але також можна поставити тут плюсик. Ще одна наша проблемна зона – це холодильник і шафки згори. Через те, що довго не було витяжки, то жир осідав разом з пилом і як наче запечатався. Ви бачили, я провела рукою, воно взагалі ні шурх-шурх, просто такий слой, наче полакували. Тому на пароочисник була надія в цьому плані. Як ви бачите, дуже легко, в принципі, все відмивається. Ну, деякі моменти там біля стіни, куди не дуже зручно було підлізти пароочисником, довелось потерти. Ви бачите, скільки одразу бруду з'явилось. Далі я ще буду чистити ось ці шафки, про які я казала, але вже не пароочисником, бо ще там фасади можуть повздувати чи щось таке. Ну, далі побачите словом. І в цьому плані, звісно, плюс, але зараз у нас є і витяжка, і я, <laughs> яка робить прибирання. Ну, Стас теж робив прибирання.
Та вже так сказала. Тому не знаю, чи часто знову буде утворюватись така ситуація, плюс ми застелили ось ці поверхні згори, аби брати і потім викидати просто папір, і якщо треба, стелити новий. Тому те, що він зараз відмив, це плюс, але, знаєте, не на кожен день. І вже було ну дуже пізно, але я вирішила помити ось цю боковушку фартука, аби, ну, візуально воно не видно, але ми помацали зі Стасом, і воно, знаєте, відчувається, що вона помита, така аж до скрипу. Насадка насправді не дуже забруднилась. Ну, я періодично мила фартух, звісно, засобами. Також непогано працює, але вирішила я це доробити вже зранку, бо <laughs> було дійсно дуже пізно. Це вже наступний ранок, я прокинулась десь близько на пів на сьому, бо о десятій мали забрати пароочисник, а ми згадали, що ще хотіли помити вікна. Ви просто подивіться, як тут легко проводячи рукою виступає увесь бруд. Я так дуже вже коротенькі маленькі кадри вставляю, але насправді я помила всі вікна і потім ще Стас помив вікно у дитячий. Це дуже зручно, швидко, і оці всі щілі, які там чорні ви бачили на відео, вони стали біленькі. Просто нещодавно було відео про прибирання, це вже на двадцять хвилин затягнулося, я розумію, може бути не дуже цікаво, тому так, але ви бачите, бачили ефект. Далі я хотіла помити оцей поріг. У нас балкон відкритий, ми часто на нього ходимо, тому він ось такий, типу, в землі, в пилюці. Так, звісно, це легко прибрати рукою, просто тряпкою. Я таки зробила на початку, ви бачили, але ось, наприклад, в кутики чи там під поріжок дуже важко підбиратись. І пароочисником легко це видути все на центр і просто потім зібрати. Тому це супер класно. От з вікнами це просто можна взяти ще насадку тряпчану і прям вікна пройтись. На одному вікні я спробувала і дійсно є результат. Заради вікон, я вважаю, можна купити якийсь ручний, оскільки це не якийсь там прям бруд, жир чи щось таке, якийсь наліт, це просто пісок, земля, те, що можна прибрати із звичайною вологою ганчіркою, але пароочисник це зробить швидше. Тому, якщо ще до вікон я вже розчарувалась і не хотіла собі пароочисник, то після вікон я все одно <laughs> вирішила залишити його в віш-лісті. Це точно плюс.
Ну і на кінець, як я й казала раніше, я перейшла до фартуку. Тут я навіть не встигла перевдягнутись, помити голову, знаєте, в піжамі, можна сказати, як встала з ліжка, так і пішла шуршати. А десь о першій годині дня вони мені сказали, що зможуть приїхати забрати його лише о п'ятій вечора. Я думаю, блін, навіщо ви зі мною так пожартували? От ви ж, напевно, знали і до того, що ви зможете приїхати тільки о п'ятій, а мені сказали о десятій. Ну, можливо, коли вони говорили, вони ще цього не знали. Але ж потім то дізналися, а я так рано встала, в мене боліла голова від цього, я не звикла до таких ранніх підйомів. Коротше, я трошки засмутилась, але вже потім вирішила сходити в душ, висушити голову і вже, знаєте, доприбирати кухню, оскільки основне ми вже прибрали пароочисником і залишилось лише поверхні помити, як завжди. І далі ось ці шафки згори я також відтирала від такого нальоту, як на холодильнику, але вже спиртом, далі вам покажу. З першого погляду, можливо, і не видно нальот, але він точно такий самий, як і на холодильнику. Якщо цю поверхню чіпати, то пальці прям прилипають. Тому я взяла ватні диски, розчин спирту дев'яносто відсотків і просто проходжусь по всій поверхні. Напевно, на одну частину довелось три рази змінювати ватний диск, аби вже воно перестало нарешті липнути до пальців. Ось ви бачите зараз, який там бруд. Хочу подякувати вам, що дивились і дивитесь моє відео, приділяєте увагу моєму каналу, це мені дуже приємно. Сподіваюсь, скоро ми з вами побачимось вже у влогах, буде щось інакше, бо насправді мені також вже хочеться якийсь звичайний, такий лайтовий формат, щось вам просто розповідати і показувати свої дні. Тож не забувайте лайкати відео, писати коментарі, пишіть, як вам пароочисник, як вам миючий пилосос, можливо, ви захотіли собі такі штуки. Мені буде дуже цікаво почитати. І, як я вже сказала, скоро зустрінемось. Всім па-па!